На полях та в лісах, у будинках та під водою. Після російських обстрілів ворожі снаряди на Запоріжжі виявляють скрізь. Знешкоджувати боєприпаси щодня виїжджають рятувальники. Працюють за заявками від місцевих жителів. Черговий виклик сапери отримали на узбережжя Дніпра.
До узбережжя Дніпра підпливає човен. Це рятувальники прибули, щоб дістати з водойми частину ворожої ракети. Її помітили місцеві жителі, коли у річці впав рівень води. Вони викликали екстрені служби. Надзвичайники оглядають територію та небезпечний снаряд під водою.
Ми виїжджаємо, робимо розвідку, водолази, якщо треба, погружаються. Є у нас підводний дрон, можемо дрона опустити та подивитись, що лежить. Ну, і вже по місту приймаємо рішення, що робити: або діставати, або підривати на місці.
Надзвичайники кажуть, шукати та знешкоджувати боєприпаси під водою непросто. Роботу ускладнюють течія, намул та недостатня видимість. Для цивільних людей будь-який снаряд, захований у глибинах водойм, подвійна небезпека.
Тому що їх не видно, ніхто не знає, в якому стані вони, зведені, не зведені, скільки їх теж не, теж не видно. І якщо це рядом з місцевим пляжем, люди можуть натрапити на це і ушкодити.
Саме тому на час воєнного стану заборонено відвідувати пляжі та ліси на Запоріжжі. Піротехніки розповідають, щодня виїжджають на розмінування територій. Втім, після кожного нового обстрілу люди знову знаходять ворожі боєприпаси та кличуть рятувальників на допомогу. Зараз найчастіше доводиться знешкоджувати касети від реактивних систем. Вони можуть вибухнути будь-якої миті.
Небезпечно тим, що мають своєобразний вигляд. Люди можуть переплутати з чим угодно, хто не знає, той підіймає, але це ну, дуже небезпечно та може причинити багато-багато шкоди.
Більше як за рік Великої війни в області знищили вже понад три тисячі вибухонебезпечних предметів. Надзвичайники нагадують, будь-яку підозрілу річ не можна чіпати, розбирати чи нагрівати. Не можна підпускати до знахідки дітей, треба негайно викликати піротехніків. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.